Інцидент на дорозі. В Івано-Франківську пасажирка випала з маршрутного автобуса. Потерпілу з тілесними ушкодженнями госпіталізували до місцевої лікарні.
6 липня на лінію 102 надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду по вулиці Євгена Коновальця. На місце одразу було скеровано слідчо-оперативну групу. Правоохоронці з'ясували, що 45-річна жінка випала з маршрутного автобуса, яким керував 71-річний водій. Попередня версія: не витримало кріплення додаткових дверей транспортного засобу. У результаті вони злетіли з петель.
Транспортний засіб правоохоронці вилучили. Призначено інженерно-транспортну експертизу щодо встановлення технічної справності автобуса. Окрім цього, вилучено документацію. Керманич був тверезий.
Правоохоронці розпочали кримінальне провадження за статтею 287 «Випуск в експлуатацію технічно несправних транспортних засобів або інше порушення їх експлуатації» Кримінального кодексу України.
Досудове розслідування триває. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.